Парламентську тему продовжує наш кореспондент.
Сьогодні народним депутатам вдалося знайти порозуміння. Вони створили тимчасову слідчу комісію, аби з'ясувати факти переслідування нової опозиції. Також парламентарі більшістю голосів ухвалили рішення президента відправити українських миротворців на Голанські висоти до Ізраїлю. Вже кілька днів поспіль щоранку депутати-опозиціонери блокують парламентську трибуну. Вимога створити комісію для перевірки законності справи Колеснікова та судового рішення щодо відставки попереднього мера Одеси Боделана. Далі перерва та засідання голів фракцій в кабінеті Литвина. В результаті триста тридцять один голос за створення слідчої комісії. Звіт комісії має відбутися за п'ятнадцять днів.
Домовилися, що а, буде змінена назва, не буде спекуляцій, і врешті-решт треба було розблокувати роботу парламенту. Як на мене, ця комісія, від неї не буде ні холодно, ні гарячо, це трошки відпіариться опозиція.
Назва комісії змінена, повністю вихолощений її текст, тобто це комісія взагалі про порушення певних там прав, свобод і тому подібне. Це вже не є комісія по Колесникову. Ми розуміємо, що результатів ця комісія реальних не дасть.
Наступним актуальним для парламентарів питанням стало відправлення українських військових на Голанські висоти на прохання Організації Об'єднаних Націй. Міністр оборони Анатолій Гриценко переконує, у військових діях вони участі не братимуть, а всі витрати компенсує ООН.
Із сімдесят четвертого року там не було жодної втрати, пов'язаної з е, бойовим характером виконання завдань. Для наших військових це дуже важливий досвід отримання е, якраз навичок тилового технічного забезпечення.
Ми вже маємо певний економічний зиск від Іраку, вже один раз нас цим надурили. І якщо нова влада вдруге хоче становитися на ті граблі, які вже один раз по голові ударили, то хай це роблять. Це їх обличчя і це їх принципи.
Українські миротворці виконуватимуть місію медичного і транспортного забезпечення, служитимуть поряд з поляками, австрійцями та японцями. Руслан Кухарчук, Віктор Степура, ен те ен.